Всім привіт! Цього тижня в G T A Online додали нову роботу – доставку піци. На карті ви можете побачити три нові значки. Там можна розпочати роботу доставку піци. Також в G T A Online додали новий скутер, ви можете його купити та виконувати місії доставки піци на своєму скутері. Щоб розблокувати трейд ціну нового скутера, потрібно виконати п'ять доставок піци на звичайному скутері, але звичайна ціна недорога, тому ви можете купити одразу новий скутер і модифікувати його. Це збільшить швидкість доставки піци. Я модифікував свій скутер, щоб показати вам, скільки часу я витрачу на доставку п'яти піц. Після початку місії ви отримаєте координати для доставки піци. Це п'ять міток на карті. На виконання п'яти доставок ви витратите приблизно десять хвилин. За цей час ви зможете заробити приблизно двадцять тисяч доларів і близько двох тисяч доларів чайових. Також після виконання п'яти доставок ви отримаєте досягнення, яке розблокує ціну трейд для нового скутера. Якщо працювати одну годину, ви зможете заробити близько ста тисяч доларів. Але ця робота дуже набридає, тому що доставка піци дуже нудна. Я думаю, що за годину краще виконати пограбування, і ви зможете заробити набагато більше. Можливо, Rockstar додали нову роботу, щоб цей транспорт не був марним в G T A Online. Не думаю, що гравці дуже часто працюватимуть доставником піци, не враховуючи подвійні або потрійні виплати. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.